Вітаю вас, дорогі брати і сестри, наші гості, світлим іменем Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Сьогодні я хотів би прочитати проповідь Марка Фінлі, яка має назву «Всі погляди звернені до храму». Сидячи на Олівній горі і дивлячись зверху на старий Єрусалим, у панорамі, що відкривається, височить прикрашена золотим куполом мусульманська мечеть, яку називають куполом скелі. Споруджена в VII столітті, вона належить до трьох найбільш шанованих святинь ісламському світу після Мекки та Медини у Саудівській Аравії. Її побудували точно на тому самому місці, де раніше знаходився юдейський храм, що має для наших єврейських друзів сакральне значення. Місто Єрусалим і, зокрема, Храмова гора, привертають увагу всього світу. У певному сенсі всі погляди звернені до храму. На храм дивляться євреї. В Ізраїлі існує рух на підтримку відновлення третього храму. Соломон спорудив перший храм, де ми знаємо, що згодом його зруйнував цар Навуходоносор. Другий храм побудував Зоровавель, і він був розширений Іродом. Проте ми знаємо, що в 70-му році він був повністю зруйнований імператором Титом. Ось що говорить про відновлення храму один видний єврейський рабин і вчений. Він говорить: хоча наше покоління дійсно має багато причин для вдячності, а наше повернення до Ізраїлю є просто дивом, золотий купол на вершині Храмової гори служить постійним нагадуванням про те, що вчення Тори не може бути повною мірою здійснено і юдаїзм не знайде повного вираження доти, доки в Єрусалимі не буде відновлено третій храм. Коли зробили опитування громадської думки в 2015 році, це одна із газет зробила, то одна третина мешканців країни вважає, що Ізраїль має спорудити храм на Храмовій горі.
Міністр будівництва Ізраїлю Урі Аріель публічно закликав до відновлення храму. Він сказав такі слова: «Ми побудували безліч маленьких, маленьких храмів синагог, але нам необхідно спорудити справжній храм на Храмовій горі». І справді в Ізраїлі діють організації, які займаються підготовкою молоді до детального виконання священних обов'язків у відновленню храму. Вони ретельно вивчили устрій древнього святилища і скрупульозно виготовляють меблі, які точно відповідали б вказаним у Торі розмірам. Ці люди серйозно ставляться до відтворення храму замість мечеті купола скелі. Ділянка землі розташована безпосередньо перед східною або Золотою брамою, одна з найдорожчих в Ізраїлі. За логікою речей, там має бути вхід до храму. Східні ворота запечатані. Євреї вірять, що Месія увійде через ці ворота, воскресить мертвих і урочисто пройде до храму, де керуватиме служінням. Погляд євреїв спрямований сьогодні на храм. Но на храм дивляться і мусульмани. Більшість мусульман вважають рух за будівництво третього храму на Храмовій горі зазіханням на їхню релігію, оскільки на місці колишнього юдейського храму знаходяться мечеті Аль-Акса та купол скелі. В даний час ця територія розглядається більшою представників ісламу як третя найбільш шанована святиня. Мусульмани вірять, що саме тут Авраам хотів принести в жертву Ізмаїла, а не Ісаака, в якому вони бачать сина обітниці. Саме тут, згідно з вченням ісламу, Мухаммеду прийшло знаменне видіння, і він вознісся на небо на білому коні. Крім того, мечеті мусульманські святині знаходяться на Храмовій горі більш тривалий час, ніж там стояв юдейський храм. Мусульмани рішуче наполягають на визнанні своїх виняткових прав на це місце і вимагають його повної передачі під ісламський суверенітет. Більше того, деякі з них навіть заперечують будь-який зв'язок Храмової гори з юдейськими храмами, що колись стояли на ній. Погляд мусульман спрямований на храм. І їх глибоко турбує будь-які обговорення питання відновлення євреями свого третього храму на цій святій горі.
Но на храм також дивляться і християни. На думку ряду християнських авторів, відновлення третього храму відбудеться тоді, коли Антихрист, який нерідко ототожнюється з політичним лідером міждержавного альянсу, подібно до Європейського Союзу або Організації Об'єднаних Націй, незабаром після світової війни забезпечить укладення мирового договору між сучасною державою Ізраїль та її сусідами. Пізніше, як виражаються автори, Антихрист використає храм як місце, звідки він оголосить себе Богом і довгоочікуваним Месією, зажадавши від людства поклонитися йому. Сам же Ісус, коли його запитали про місце поклоніння, Він сказав в Євангелії від Івана 4 розділі 21-23 вірш такі слова: «Не на горі цій і не в Єрусалимі буде поклонятися Отцеві, але в дусі та в правді». Юдейський храм, можливо, і буде відновлено. Біблія не містить прямої відповіді на це питання. Проте ясно, що цей храм не матиме жодного значення в біблійних пророцтвах. Дивлячись на храм Ірода Великого, Ісус сказав: «Не залишиться камені на камені, все буде зруйновано». Це пророцтво виконалося, коли війська Тита розгромили Єрусалим в 70-му році нашої ери. Перебуваючи на Оливній горі, Ісус висловився про юдейський храм так. Він сказав: «Ось лишається ваш дім вам порожній». І дійсно, після розп'яття Ісуса завіса в храмі, що відокремлює святе від святого святих, вона роздерлася надвоє. І шехіна, слава присутності Бога, безповоротно пішла. Наш погляд звернений на інший храм, той, у якому вирішується вічна доля кожної людини. Євреям в 8 розділі з 1 по 2 вірш записані такі слова. Головне ж у тому, про що ми говоримо, ми маємо такого первосвященика, який сів праворуч від престолу величі на небесах. Він служитель святині та скинії правдивої, яку збудував Господь, а не людина. І наш погляд спрямований не на земний храм, земне святилище чи земне священство, але на Ісуса Христа, нашого великого первосвященника.
У цьому виступі я досліджуватиму саме первосвященицьке служіння Ісуса. Одна з книг Нового Завіту повністю присвячена поясненню того, яке служіння здійснює Ісус в небесному святилищі. Розуміння отримання дарів, пропонованих Ісусом через Його служіння у святині, надає колосальний вплив на наше духовне життя. Існує велика різниця між станом, коли нас мучить провина, і коли ми насолоджуємося благодаттю. Коли ми терпимо руйнацію надій і коли ми радіємо перемозі. Коли нас сповнює страх і тривога про майбутнє, і коли ми втішаємося Божими обітницями. Коли ми страждаємо від відчаю і коли нас надихає надія. Тема книги Послання до євреїв – це Ісус найкращий. Храм Ісуса на небі кращий за земний храм. Жертва Ісуса на хресті краща за жертвоприношення тварин. Священницьке служіння Ісуса краще за служіння земних священиків. Ключове слово, що стосується послання до євреїв, це доступ. Завдяки життю, смерті, воскресінню і первосвященницькому служінню Христа ми маємо доступ до Його всеосяжної милості, ми маємо доступ до Його вічної сили, ми маємо доступ до Його всеосяжної присутності, ми маємо доступ до Його вічних обітниць. Давайте досліджимо ці аспекти первосвященницького служіння Ісуса і зрадіємо благословенням, яке ми отримаємо у Христі. Книги Євреїв, 4 розділ з 14 по 16 вірш ми з вами читаємо. Тож, маючи первосвященика великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо визнання нашого. Бо ми маємо не такого первосвященика, який не може співчувати нам в немочах наших, але такий, який, подібно нам, був випробуваний усьому, крім гріха. Тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Тому, маючи великого первосвященника, який пройшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаємося визнання. Ісус, Син Божий, став Сином людським, щоб ми з вами могли стати синами Божими. Апостол Павло тут вказує на необхідність твердо триматися, дотримуватися, ніколи не залишати нашої віри, зосередити увагу на Ісусі, нашому великому первосвященику. В Ісусі ми маємо все, чого потребуємо. Потім апостол ототожнює потреби Ісуса з нашими людськими потребами. Адже маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нашим слабкостям, але який подібно до нас був випробуваний в усьому за винятком гріха. Оскільки Ісус, Син Божий, став Сином людським, Він розуміє нас краще, ніж ми розуміємо самі себе. Він близький нам і солідарний з нашими потребами та слабкостями. В одній із своїх книг Джон Фостер розповідає, як одного разу в 1930-х роках, прийшовши додому, він застав свою дочку, яка плакала перед радіоприймачем. Він нічого не зрозумів і спитав, чому вона так нестримно плаче. І він дізнався, що тільки-но в новинах по радіо повідомили, що японські танки увійшли до китайського міста Кантон. Для більшості людей така новина видалася б не суттєвою. Чому ж тоді дочка Джона Фостера залилася сльозами? Це сталося через те, що вона народилася в Кантоні і там пішла до школи. Для неї Кантон значив будинок, няню, школу, друзів, був улюбленим місцем. Відмінність полягала в тому, що дівчинка там була. Якщо ви десь були, то це суттєво змінює справу. Але немає жодної частини людського досвіду, з приводу якої Ісус би сказав би: «Я там не був». Якщо в нас на душі смуток, якщо життя довело нас до сліз, якщо нас обтяжує вина, якщо осуд затьмарює наші серця, ми приходимо до Бога, який був там, до Бога, який стикався з тими самими спокусами, що й всі люди, до Бога, який приніс усю нашу провину і осуд на Голгофський хрест, до Бога, який розуміє і співчуває всім нашим потребам. Тому, як сказано в біблійному тексті, ми можемо сміливо приступити до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Фіксуючи погляд на Ісуса і Його служіння в небесному святилищі, ми знімаємо з себе тягар провини і знаходимо Його чудесну благодать і небесну милість. Друге, ми знаходимо І другою великою істиною, пов'язаною з служінням Христа в небесному святилищі, нам доступна не тільки чудесна милуюча благодать, але також благодать, що дає силу. Ми дізнаємося про цю універсальну силу, читаючи Євреям 7 розділ 24 і 25 вірші. А цей, як перебуваючи вічно, має священство нескінченне, тому-то і може спасати завжди тих, які приходять до Бога через нього, бо він завжди живий, щоб заступатись за них. У служінні Христа в небесному святилищі ми знаходимо не тільки прощення нам наших минулих гріхів, але й силу для життя. Ми звільняємося не тільки від провини за гріх, але також від сили гріха. Заступницьке служіння Ісуса в небесному святилищі має силу рятувати всіх тих, хто відкриває свої серця для отримання Його милості. Зверніть увагу на фразу «будучи завжди живим». Ісус є і завжди залишається нашим заступником, нашим первосвященником, люблячим, милуючим і всемогутнім. Його милість навік, Його благодать навік, Його добрість навік, Його сила навік, Його любов навік. Все необхідне ми отримуємо в Ісусі. Всі наші сердечні бажання виконуються в Ісусі. Всі душевні мрії звершуються в Ісусі. Елена Уайт говорить такі слова. Якщо ви бажаєте отримати силу, то можете отримати її. Необхідно лише вірити в Бога, довіряти Його Слову, поступати по вірі, і благословення до вас прийдуть. Коли Ісус через апостола каже, що спасатиме завжди, то що тут означає останнє слово «завжди»? Завжди має на увазі найвищу повну міру, межу можливості. Ісус спасає нас цілком і повністю, як від покарання за гріх, так і від сили гріха. Ви можете запитати, як таке може бути? Адже я знаю свої слабкості, помилки та таємні гріхи краще, ніж будь-хто. Але дозвольте поставити вам запитання. Ви довіряєте Слову Ісусу чи вашим почуттям? Куди спрямований ваш погляд? На самого себе чи на Христа в святилище?
І ще одна ссылка з книги «Свідоцтво для церкви», том 5, Єлени Уайт. Вона каже: ми повинні говорити про могутність Христа. Ми самі не зможемо вирватися із сатанинських обіймів, але Бог передбачив для нас шлях визволення. Син Всевишнього сильний боротися за нас. І з допомогою того, хто нас полюбив, ми можемо вийти більш ніж переможцями. Він може завжди спасати тих, хто приходить до Бога. Я бажаю до Нього прийти, а ви? Чому Ісус може завжди нас спасати? Тому що в своєму житті Він завжди заступається за нас. Але може заступництво Христа в небесному святилищі вже припинилося? Чи припиниться воно одного разу? Згідно з останнім розділом останньої книги Біблії, настане день, коли кожен з тих, хто живе на планеті Земля, прийме для себе остаточне, безповоротне, неминуче рішення. Ми будемо або на боці Христа, або проти Нього. Про це говорить книга Об'явлення, де записано в 22 розділі 11 вірші. «Неправедний нехай надалі чинить неправедність, і нечестивий нехай ще опоганюється, а праведний нехай далі чинить праведність, і святий нехай ще освячується». Христос прийде незабаром, щоб віддати кожному за його вчинкам. Але спочатку кожен мешканець землі отримає можливість відгукнутися на обітниці Його любові. Скоро, скоро прийде день, коли служіння Христа в небесному святилищі припиниться, але поки що воно ще триває. І поки це служіння здійснюється, Ісус врятує всіх, хто прийде до святилища, щоб отримати Його милість та Його силу. Приведу чудовий та підбадьорюючий вираз з книги Єлени Уайт. Вона пише: Ісус бажає, щоб ми приходили до Нього такими, як ми є, грішними, безпомічними, залежними. Ми маємо можливість приходити з усіма нашими слабкостями, капризами, гріхами, з покаянням припавши до Його ніг. Його слава огорне нас, коли ми опинимось в обіймах Його любові, зцілить наші рани та очистить від всякої скверни. На що націлений наш погляд? На який земний храм? Ні, ми дивимося на Ісуса в небесному святилищі, на нашого поводиря і вершителя віри.
Третє. Ми не можемо припустити ще один аспект служіння Ісуса в небесному святилищі. Нам доступна не лише Його милість, Його сила, але також Його присутність. Книги Євреям, 6 розділ, 7, 17 по 20 вірші ми з вами читаємо. Тому і Бог, бажаючи дати спадкоємцям обітниці ще більший доказ незмінності волі своєї, вжив клятви, щоб у двох незмінних речах, в яких неможливо для Бога сказати неправду, мали міцну утіху ми, що прибігли, вхопилися за надію, яка перед нами, яка для душі неначе якір, безпечний і міцний, і входить всередину за завісу, куди Ісус, увійшовши за нас предтечею, ставши первосвященником навіки за чином Мелхиседека. За часів стародавнього Ізраїлю було немислимо, щоб хтось міг увійти в присутність Божу за завісою до святого святих земного святилища. Туди до слави Божої мав доступ лише первосвященик і лише один раз на рік, в день викуплення, Йом-Кіпур. Але нам з вами даровано чудо з чудес. Коли віруємо, ми отримуємо доступ у присутність самого Бога в небесному святилищі, де наші серця будуть зберігатися, душі знайдуть мир, і ми знайдемо спокій. На нашій землі палають конфлікти. В нашій країні йде війна. Терористи нападають в інших країнах, в несподіваних місцях. Вони жорстоко вбивають невинних. Економіка висить на волосині. На горизонті маячить політична невизначеність. США знаходиться в епіцентрі жорстокого суперництва перед президентськими виборами. На європейському континенті царює невпевненість через вихід Великобританії з Європейського Союзу. Економічна ситуація в Бразилії сильно погіршилася, що провокує серйозні наслідки. Африку продовжують трусити міжплемінні війни. Іран, Південна Корея, Китай демонструють свою ядерну міць. В Іраці та Афганістані конфлікт. В світі йде страшна війна.
Погодні умови на землі, хоча і поступово, але досить суттєво змінюються, і глобальне потепління стає загрозою для зовнішнього середовища. В світі збільшується розрив між найбільш багатими людьми та іншим населенням. Бідні стають ще біднішими. Готується підґрунтя для появи світового лідера, у якого буде моральний авторитет, щоб об'єднати наш світ. Але по вірі нашій ми входимо в небесне святилище. Амінь. Я запрошую вас до молитви. Дорогий Небесний Отець, ми дякуємо Тобі, нашому Богу. Ти знайшов нас в цьому світі. І ми прочитали, що Ти завжди приймаєш кожну людину, завжди спасаєш кожного, хто щиро приходить до Тебе, Отець Небесний. Ми можемо вірою дивитися до Тебе. Ми можемо приступати до Тебе. Ми можемо звертатися до Тебе. І Ти завжди поруч, як ми прочитали Євреям. Що б не сталося, що б не було, Ти все це знаєш. Ти, Ісус, все це пережив. І ми дякуємо Тобі. І Ти допоможи нам не втрачати погляд від Тебе, Ісус, не опускати Твою руку. Допоможи нам вірою триматися. Благослови кожного брата і сестру. Благослови церкву Твою, щоб цей час, де все показує, що Ти скоро прийдеш, Ісус, на нашу землю, ми вірою трималися, щоб ми могли нести Твоє світло, світло Твоєї любові, щоб ще багато людей спаслося. Допоможи нам, Отець Небесний. Ми дуже дякуємо Тобі. Все ми просимо в ім'я Ісуса. Амінь.